Долю України вирішує не Трамп, вирішують не в Великій Британії, ні в Брюсселі, ні в Пекіні, ні в Вашингтоні, ні тим більше в Москві. Доля України визначена Творцем, а українці є руки цього Творця. Тепер задайте собі саме просте запитання. Чи під силу Антихристу, всім його сатані, його сатаністам і дияволам перемогти Бога? Ми всі посміхнемося. Звичайно, що ні. З Україною Бог, за Україною правда. І так трапилося у цьому світі, на цій планеті Земля, що от на цій території, яка зараз називається Україна, яка на територія якої знаходиться на майже квадратному кристалічному щиту, що таке, запитайте у вчених фізиків і геологів, виросло і передавало спокій.